Сьогодні ми прийшли попрощатися з захисником України в російсько-українській війні солдатом Чоповим Олександром Олександровичем, 1990 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 17, закінчив Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету економіки та права. Працював в комп'ютерній академії «Шах» міста Дніпро. Неодружений, дітей не мав, але залишились мати й батько. Призваний на військову службу 17 липня 2023 року. Займав посаду стрілець номер обслуги аеромобільного відділення. Помер 18 серпня 2024 року в Національному військово-медичному клінічному центрі Головний військовий клінічний шпиталь міста Києва від отриманих поранень в районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області.
Я був знайомий з Олександром, у нас є невелика спільнота настольних ігор, він був її активною частиною. Ми часто збиралися грати в настолки, веселитися. Він сам по собі був веселою людиною, любив пригоди, розваги, сам намагався створювати власні історії. Тому це доволі тяжка втрата як для нашої спільноти, так і для громади в цілому. В міру специфіки його власного позитивного характеру він, звісно, був стурбований всередині цим станом, але не подавав виду, завжди був веселий, оптимістичний, тому так і відносився до цього всього з легким жартом. Я бачив його буквально декілька місяців тому, як він приїжджав сюди після чергового поранення. Він був бадьорим і знову ж таки веселим, це його притаманна риса, він завжди таким залишався. Таким і запам'ятається нам.
Це побратим з моєї роти, але ми були в різних підрозділах, мало знайомі були до останньої неділі. Останню неділю ми вже були разом на одній позиції. Я точно можу сказати, що це була мужня людина, це була смілива людина, рішуча людина. Я дуже вдячний йому, що він прикрив мене після поранення, коли це сталося з ним. Він настільки мужньо тримався, мені здається, мені більше страшно було, що далі буде. Йому не було страшно.